Поліція знову шокувала. Кадри із Луцька облетіли всю мережу. Українці закликають відправити силовиків на фронт. Це дійшло до президента. Невже після цього почнеться призов поліцейських? Про це далі. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У Луцьку водій порушив правила дорожнього руху і почав втікати від патрульних, бо не хотів їхати у ТЦК. Кадри його затримання потрапили на відео. На них правоохоронці буквально тягнуть чоловіка по землі і дозволяють собі відбірну лайку.
Ви чули? Зараз я тобі вірну, і тобі йому служачий. Що ти робиш? Зараз буду хлопці, я не
На цьому моменті відео обривається, то що було далі, невідомо. Натомість про це розказали вже у самій поліції. За словами правоохоронців, на кадрах чоловік, що свідомо ухиляється від служби у війську.
У місті Луцьк на вулиці Івана Корсака ми зупинили автомобіль Volkswagen за порушення ПДР. Під час перевірки документів з'ясувалося, що водій перебуває в розшуку за статтею 210 «Порушення військовозобов'язаними чи призовниками законодавства про військовий обов'язок і військову службу» Кодексу України про адміністративні правопорушення Луцьким РТЦК та СП.
Ба більше, у поліції повідомили, що на підмогу приїхали співробітники ТЦК, які, цитую, запропонували чоловіку проїхати з ними. Громадянин у відповідь кинувся навтьоки, тож іншого виходу, як одягнути на нього кайданки, немає.
Тож на підставі статті 44 та статті 45 Закону України про національну поліцію у зв'язку з вчиненням адміністративного правопорушення поліцейські затримали чоловіка із застосуванням фізичної сили та спеціального засобу – кайданків.
У результаті на чоловіка склали адмінпротокол і зрештою відправили до ТЦК. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що народна обраниця Анна Скороход заявила про суттєве збільшення особового складу правоохоронців за останні 3 роки. При цьому вона зауважила, що більшість серед новоприбулих – чоловіки призовного віку. Чому у війську насправді немає кому воювати? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а тепер детальніше про саму поліцію. Українці у мережі все частіше вибухають обуренням у бік правоохоронців. Мовляв, чому навчені силовики не залучені до бойових дій?
100% поліція повинна виконувати свій обов'язок – захищати батьківщину на передньому краї фронту, а не кошмарити людей.
Поліція має воювати не з народом, а з ворогом. В тилу вони роблять більше шкоди, порушують всі закони.
Давно пора поліцейських відправляти на фронт. Вони якраз більше і краще підготовлені, ніж будь-який цивільний, якого вони виловлюють і примушують іти воювати замість себе.
Потрібна петиція від народу: вся поліція на фронт!
Дехто ж переходить від слів до діла. Наприклад, на сайті представництва президента з'явилася петиція із проханням почати відправляти поліцейських на фронт. У тексті вказується, що в Україні є близько 220 тисяч пенсіонерів військових та силових структур віком до 60 років. Оскільки згідно із законодавством вони підпадають під мобілізаційний вік, тому сміливо можуть бути залучені до захисту держави.
Категорія військовозобов'язаних від 40 до 60 років таких силових структур, як поліція або колишня міліція, органів прокуратури, військових структур, ДСНС, податкової, митної служби, служби судової охорони, СБУ та інших силових структур також повинна бути мобілізованою, оскільки необхідно здійснити ротацію військових, які вже третій рік несуть службу на передовій.
Відтак, станом на зараз петиція набрала понад 3 тисячі голосів із 25 необхідних. Якщо кількість підписантів буде досягнута, ініціатива потрапить на розгляд до президента. Повсякчас заклики про потребу залучення поліції до захисту держави безпосередньо на лінії фронту лунають і від самих військових.
Можно сделать великолепную замену. С 18 лет парни идут обучаться в полицию, проходят курсы, сколько они там, 3 месяца или полгода, занимают места полицейских. Полицейские, например, обученные, хорошие, из их состава создается там 15 бригад новых, которые могут, в принципе, очень сильно помочь.
Разом із тим, колишній головнокомандувач ЗСУ Віктор Муженко додав, що таке рішення могло б вирішити не лише питання поповнення особового складу війська, але й проведення ротацій.
Наприклад, залучення представників силових структур, частину тих людей, які являються військовозобов'язаними, вже являються, допустим, пенсіонерами силових структур, можливість ротації в цих структурах з тим, щоб більш молодих, більш енергійних і більш придатних відправити в бойові військові частини.
Тим не менше, у МВС кажуть, що поліцейські не можуть воювати, бо навчені застосовувати силу та зброю лише відносно злочинця. Окрім цього, запевняють, що на фронті їхні підлеглі теж є, просто у регламентованій кількості. Відтак, ще наприкінці 2024 року міністр Ігор Клименко заявив, що безпосередньо у зоні бойових дій знаходиться близько 10 тисяч поліцейських, які воюють пліч-опліч із військовими. Це приблизно 10% від загальної кількості співробітників поліції. За його словами, це і так максимальна позначка.
У нас максимальна кількість людей задіяна, але хотів би сказати, що у Нацполіції зі 100 тисяч 25% – це жінки, а 17% – це ті люди, які не досягли мобілізаційного віку. Ось тепер можна легко порахувати 45 тисяч, про які я говорив. 25 тисяч жінки та 17% – це ті, хто не досяг мобілізаційного віку. Тобто практично всі сили Нацполу задіяні. Більш ніж половина особового складу Нацгвардії, а також половина Державної прикордонної служби залучена до виконання бойових завдань в зоні бойових дій.
Разом із цим нещодавно з'явилася шокуюча інформація про те, що всі поліцейські вже давно мали бути на фронті.
Екс-поліцейський, який пропрацював у правоохоронному органі 27 років, а тепер обіймає посаду командира ДШВ Рибак, зізнався, що ще у 2022 році була реальна пропозиція почати відправляти поліцію у зону бойових дій, але її відхилили.
Дивіться, коли розпочалося російське вторгнення, я сразу пропонував своїм там командирчикам, казав, що треба створювати якісь підрозділи поліцейські і долучати їх до спротиву, однозначно повинні участвувати в бойових діях, однозначно. Тому що просто суспільство, це перша була ейфорія там поки, а потім було розуміння, що однозначно суспільство почне задавати питання, а де поліція, чому поліція не воює.
Рибак також чесно розповів, як колеги сприйняли його пропозицію щодо відправки поліції на фронт.
На мене там дивилися, як на якогось там космонавта, та і розповідали мені, та це ж ЗСУ, ми взагалі не повинні воювати, і ми там не будемо, у нас другі задачі, там всі там. І я хочу сказати, що навіть і спротив ніякий, навіть там, де були бойові дії, поліції ж не було жодного чого спротиву якогось, взагалі. Ну, от хто б там якийсь бой прийняв, десь там щось захищав, там десь що. Поліція просто ищезла і все, її ніде не було.
А тепер давайте розберемося, як закон регламентує призов поліцейських у військо та чи чекати на початок призову правоохоронців вже цьогоріч. 18 травня 2024 року набув чинності новий закон про мобілізацію. Згідно із документом відбулися зміни щодо мобілізації працівників поліції. Вони мали перейти із спеціального обліку на загальний, але це не означає їх автоматичну мобілізацію. Хоч документ передбачає виключення права на відстрочку для працівників національної поліції, однак для правоохоронців запроваджене бронювання. Кабінетом міністрів було ухвалено рішення про бронювання 90% особового складу ДСНС та Національної поліції. Тож виходить, що для більшості поліцейських від початку повномасштабного вторгнення нічого не змінилося. Хіба що їм були надані додаткові функції – це і контроль за дотриманням комендантської години, і охорона об'єктів критичної інфраструктури, і розмінування, і служба на блокпостах, і евакуація громадян із населених пунктів тощо.
І це дуже велика кількість поліцейських, і воєнні злочини, вчинені РФ, у першу чергу документують наші слідчі і наші підрозділи кримінальної поліції. Загальну роботу поліцейських ми також маємо виконувати.
До слова, нещодавно у Міноборони шокували заявою стосовно поліції. Там зауважили, що саме на правоохоронцях та місцевій владі відповідальність за проведення мобілізації в Україні.
Значна кількість українців упевнена, що за мобілізацію відповідають виключно ТЦК. Велика частина завдань з мобілізаційних заходів покладена на органи влади та поліцію. Наприклад, якщо військовозобов'язані громадяни України під час дії правового режиму воєнного стану не з'являються до ТЦК, то забезпечити їхнє доставляння мають місцеві органи влади та поліція. Для цього вони наділені достатніми повноваженнями.
Тим не менше, самі ж правоохоронці та посадовці стоять на тому, що призов людей у військо – справа не їхніх рук. В оборонному відомстві вперто стоять на своєму.
У законі чітко вказані повноваження органів місцевої влади і поліції. Вони чітко знають, що доставлення до ТЦК військовозобов'язаних – це завдання органів влади і національної поліції.
Як ви оцінюєте заклики відправити поліцію на фронт? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами майже 385 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.